Капеланство – це обов'язок чи покликання?
От розпочалась війна. І зайшов я в піст 40 день, да, 40 днів, там, наприклад, або об'їхав всіх пророків, які б мені сказали: ти знаєш, тобі треба бути капеланом і служити війську. Ні, так не було. Сталася війна, і в серце і в розум заповнило те, що треба туди бігти, де смерть, де сльози, де біда. Все інше просто воно, знаєте, воно розтало. Все. Є одне, є одна ціль, де сльози. Ціль, де смерть. От туди треба йти. Що там робити? Да ми ще й не знали, що там робити. Треба просто там бути, щоб, може, когось витягнути звідки, комусь рани перев'язати, я не знаю, когось витягти і десь заселити в безпечному місці, щось привезти, а що ми ще й не знали, що дадуть і що туди везти. От воно зсередини все прийшло, і ти не можеш нічого з собою зробити. Як це назвати? А я не знаю, як це назвати. Призвання? Ну, хай люди там аналізують і думають, що це таке. Звісно, ми молилися, звісно, бо ми з молитвами нічого не робили.